Привіт всім, я Юлія, і ви на каналі Niki's A B C. Якби всі дорослі виражали б свої побажання, наче діти, це виглядало б приблизно так.
Я хочу солодку вату.
Іноді дітям та деяким дорослим не вистачає трохи ввічливості. Тож в цьому відео поговоримо, як чемно висловити свої побажання або прохання англійською мовою. I want some ice cream звучить надто різко, тож використовуйте фразу I would like. I would like some ice cream. Англійці обожнюють все скорочувати, тож можемо сказати I'd like. I'd like some chocolate. Ось що робить чемність. Використовувати цю фразу супер легко і просто. Ми можемо додати будь-який займенник та будь-який іменник. He would like, he'd like – він би хотів. She would like, she'd like – вона б хотіла. We would like, we'd like – ми б хотіли. Щоб утворити запитання, достатньо винести would на перше місце. Would you like some cheese? Yes, please. Чи хотіли б ви трохи сиру? Так, будь ласка. Коли ви приходите в гості, перебуваєте у магазині або робите замовлення у кафе та ресторані, сміливо вживайте фразу would like. На цьому у мене все. Я бажаю вам успіхів у вивченні української та англійської мов. Слава Україні! Побачимось!